Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Останні заключні слова молитви «Отче наш» ми знаємо, звучать: «І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». На минулій службі ми розглянули про царство, про волю, про хліб. Так? Сказали, що хліб наш насущний – це є саме Ісус Христос. Ми Його просимо, щоб Він нам віддавав себе у споживання. Воля, ми сказали, що воля Божа – це не щось таке дуже-дуже страшне і неприємне і непосильне. Ні, навпаки, воля Божа, що, щоб ми всі спаслися, так, це ми говорили. Царство, щоб Царство Боже, до якого ми не хочемо тут на землі, але все рівно прийдемо, коли помремо, щоб воно все ж таки було і на землі. Це Царство Боже, вічне життя. Так? І сьогодні ми говоримо, нехай буде, е, нехай е, не введи нас е, у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тут трошки, якщо задуматися, тут трошки получиться знову ж таки конфуз. Як Бог може нас вести в спокусу? Хто вводить у спокусу? Диявол. Диявол вводить у спокусу. То до кого ми, то до кого ми звертаємося тоді? Ні. В даному випадку, і от для того її людини, що не просто автоматом читає слова молитви так, аби тільки прочитати, а для того, для тої людини, яка дійсно задумується над цими словами, от, виникають певні питання. Так от, ці питання е, я намагаюсь розрішити. Не веди нас у спокусу в даному випадку, що Господь дає нам кожному випробовування. Кожному, але по своїй силі. Ніколи Господь не дасть нам більше того, що ми можемо взяти, того, що ми можемо подолати. Ніколи не дасть. І менше не дасть. Менше для сильної людини. Сильна людина що зробить? Переступить це випробовування і піде далі. А слабка людина, надзвичайно сильне випробовування, що вона зробить? Вона зламається, вона впаде у відчай, вона не буде Вона втратить віру, як дуже зараз часто зустрічаєшся із вдовами, зустрічаєшся з матерями, які, в яких хлопці загинули. Ой, я розувірувалася в Бозі, ой, я, розув... я не хочу в церкву йти, я, я вже не вірю, він у мене сина забрав і так далі, і то подібне. Ні, це не то, що Господь дав м- більше випробування слабкій людині. Ні, це просто людина ніколи не вірила. От, по суті, ніколи і не вірила. Якби вона вірила, да, син би загинув би. Ну, війна є війна, тут не питає, хоче, не хоче. Це тут, тут уже таке діло. Але людина би стала би і сказала: Господи, не то, що за що це ти мені зробив, да? А прости мені, прости нам, дай царство Боже тому синові, да, він віддав. Тобто він, вона би молилася би, та людина, а не я не буду ходити у церкву, я розувірилася. А чи ти вірила, людина? Сьогодні ми маємо свято Різдва Богородиці і уявіть собі, сидите ви десь у кімнаті, щось робите, чи в офісі, до вас з'являється, не з'являється, на, на думку приходить, як там уже нам думка, чи з'являється ангел, каже, народиш ти сина. Що мати, що Марія каже? Вона, вона ж не каже, ні, я такого не візьму, я не можу цього взяти. Да? Ти що? Вона таке скаже, вона тільки запитала, як може це статися? Я може ще не знаю, я ще, я ще діва. Каже, це буде зачато від Духа Святого, не від земної людини, від Духа Святого. І що Марія сказала? Вона сказала, та ні, да не може такого бути, да то що ти мені таке говориш, да взагалі хто ти такий, да? Вона так сказала? Вона сказала, ні, хай буде по слову твоєму. Пам'ятаєте, як коли е, на Різдво Іоанна Предтечі ми говорили, що батько Іоанна Предтечі засумнівався і казав, жінка моя постарілася в роках, вона вже не може. І все казав, да ні, да не може цього бути. Ми скільки років бездітні жили, ну не може.
І архангел йому каже, не будеш говорити до тих пір, поки не побачиш, не побачиш, так? А Марія каже, хай буде за, за твоїм словом. Сильна людина бере ту вершину в смиренні, у вірі. Розумієте? Віра, що Господь дає, значить, я це подолаю. Господь дав нам війну. Не треба, ой, за що це, за які гріхи. Не треба. Ми знаємо, за які гріхи. І гріхи – це кожного наші особисті гріхи. Це кожного наші особисті гріхи. Ну це дав нам війну. Ми що робимо? Руки догори, все, ми здаємося, чи ми стали на оборону? Одні в окопи, інші в тилу допомагають тим, хто в окопі, і всі одною масою, одною думкою, одною молитвою боремося. Ми сильний народ. Господь дає нам сильне випробовування. Були б ми слабким народом, то чи були б ми народом? Населенням були б, але не народом, не нацією, були б населенням. А ми хочемо бути населенням. Знаєте, хто такі населення? Це раби, да? Це раби. Вони не мають ні нації, вони не мають ні коріння. Населення. Давайте будемо нацією. Так? Давайте оті випробування, які ми просто постійно говоримо в цій молитві. Не веди мене у спокусу, не дай мені більшого. Ти мені дай, звісно, тому що Царство Боже силою здобувається, воно просто так не, не отримується. Давай мені спокуси, давай мені ці випробовування. Спокуса в контексті випробовування. Так? Давай мені випробовування, але не, не, не чересчур сильні. І не веди мене, е, е, не веди мене у спокусу, але визволи мене від лукавого. Коли лукавий починає душу мучити? Коли ми впадаємо у відчай, коли ми перестаємо ходити до церкви і кажемо, я розувірилась, розувірився, я вже не вірю і так далі. Оце все. Це людина вже під е, владою лукавого. Це найстрашніше, що може бути для людини.
Тут ми кажемо, нехай буде воля Твоя про спасіння. А Господь хоче, щоб усі спаслися від гріха, від цієї суєти. Він не хоче, щоб люди жили в цьому, в цій біді. Він не хоче. Він батько наш, і він каже, живіть зі мною, живіть в мирі, в любові, але зі мною, в мені, я в вас, ви в мені, тому що я ваш Творець, я ваш батько. А ми, коли відпадаємо від Бога, ми потрапляємо у тенета ворога, тенета диявола, і тоді надзвичайно важко. Приємно будь в гріху. Пам'ятаєте, я постійно кажу, який гріх є неприємний? От назвіть неприємний гріх. Гріхи всі приємні. Правда? Диявол нас так підманює до себе, такими різними заманухами нас притягує, що всі гріхи приємні. І тоді починається духовна наша війна. І вона перемагається тільки Богом. Людина сама з гріха не вийде. Людина сама диявола не поборить. Може, там трошечки, знаєте, там, ой, я вже почав у церкву ходити, я вже три рази причастився, оце я молодець. І тільки ми це сказали, знаєте, гордість така нас. Оце я молодець, все, в мене гріха немає, я став на путь праведний. І тут диявол раз і підставив підножку, і ми вже не зможемо, не змогли піти до церкви, і знову в ще більший гріх упали. Так? Бо це ж я пішов, це ж я причастився, це ж я. Не то, що ой, Господь дав мені, Господь дав мені час, Господь виділив мені там можливість, ой, дякую, Господи, що я до церкви пішов. Це ж я пішов, а не Господь мені дав, правда? Так же ми кажемо. От. І людина сама не подолає диявола. Тільки через волю Божу, тільки через наше прохання до Бога. Господи, визволи мене від диявола, визволи мене від тієї спокуси, визволи. І аж тільки тоді ми звільняємося від тенет ворога. Матінка Богородиця, дивіться, яка вона надзвичайно велика людина. Вона вмістила в собі невмістиме і молить свого Сина за кожного з нас, за кожне наше слово, за кожне наше прохання, стоїть і вималює наші прохання. Сину, сину мій, допоможи їм, я їхня мати. Вони звертаються до мене, вони моляться до мене, вони хотять, щоб я була з ними. Да? Дивіться, скільки вже говорили про це, да? Скільки списків ікон Божої Матері. Більше дев'ятисот списків ікон Божої Матері. Що таке список? Назви, да? Більше дев'ятисот ікон, видів ікон Божої Матері. Що це означає? Що ми шануємо Богородицю, що ми її призиваємо, ми молимося до неї, і вона являється, вона кожному з нас являється десь більше, десь менше, і ми всі ці прояви прославляємо, дякуємо їй. Давайте надалі приходити до Богородиці, приходити під її покров, приходити під її благословення, приходити, щоб вона обняла нас, послухала нас і перед Сином своїм замовила словечко за нас, щоб і війна закінчилася, і хлопці наші з дівчатами повернулися, щоб настав мир і спокій в наших душах. Буде мир, спокій в душах, то буде і в країні спокій і мир. За все це просимо Матінку Богородицю. Їй шанування на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.